Виставка «Передчуття перемоги» пов'язана з благодійною ініціативою «Перемога гідності», метою якої є передача коштів до Центрального клінічного госпіталю та мобільних госпіталей. І це благодійна ініціатива, яка, звичайно, відразу відкрила нас до цього проєкту, до співпраці над цим проєктом. Справа в тому, що Національний художній музей України з початку війни, з 2014 року, сам ініціює благодійні ініціативи в сфері культури, метою яких, власне, є допомога нашим людям на фронті або тяжко пораненим на фронті. Нагадаю, що вже з 2014 року ми ініціювали таку програму, як «Леви своїх не лишають», де в рамках якої була організована ціла низка різних культурних подій, залучені художники, музиканти, лектори, культурні діячі. І всі гроші, всі кошти від цих благодійних подій, від цих благодійних ініціатив були спрямовані на допомогу нашим людям на фронті. Другий важливий момент, який також, мені здається, відгукується в цьому проєкті і робить його дуже близьким до того, чим ми займаємося, про що ми сьогодні думаємо, от, власне, в музеї, це думки про майбутнє. Власне, від самого початку, тобто вже з весни минулого року, ми почали говорити про відновлення. Ми почали говорити про те, чим буде наше життя після перемоги, яким буде музей, яким буде робота, якою буде співпраця з художниками. І, власне, тому «Передчуття перемоги» – це така дуже близька нам, в принципі, виставка за своєю ідеєю, тому що вона говорить про майбутнє, вона дає надію, вона нас спонукає до думок якраз про це дуже конструктивне майбутнє. Звичайно, не можна не сказати і про учасників цієї виставки, тому що це 6 художників, одного з яких, на жаль, уже немає в живих, але який почав працювати якраз в рамках цієї ініціативи, в рамках підготовки цього проєкту, Микола Білоус. Але, власне, можу сказати, що це все безперечні класики українського сучасного мистецтва, художники, імена яких уже дуже добре знайомі широкому глядачу, без перебільшення музейні художники, з якими музей співпрацював або планував співпрацювати в майбутньому. Ми страшенно раді тому, що такий формат виставки дуже камерний, інтимний, дуже особистий, Він розкриває цих художників зовсім з іншого боку. Мені здається, унікальність цієї виставки якраз в тому, ну, можливо, в самих обставинах її появи. Тому що за інших обставин це були б ретроспективи художників, це були б групові виставки з якимись певними кураторськими підходами, або з метою там включення, вписування цих художників до історії мистецтва, чим, власне, займається наш музей. А тут ми бачимо куточки майстерень. Тобто, власне, скажімо так, умовно кажучи, такий бекстейдж або таке потаємне життя, приховане життя художників перед тим, як вони вийдуть на музейний майданчик, як вони покажуть, власне, свої твори. Тому, звичайно, ця виставка породжена цими дуже специфічними обставинами, але в той же час вона дає нам надію і вона спрямовує нас до перемоги. На виставці представлені твори шести художників одного покоління. Це Олена Придувалова і Олексій Аполлонов, це Марина Скугарєва і Олег Тістол, це Микола Білоус, а також скульптор Олександр Сухоліт. Власне, всі ці художники музейного рівня, і в нашій колекції є їхні твори різних періодів. Власне, хочу сказати, що це якраз ті митці, які вийшли на сцену українського мистецтва в другій половині 80-х років, якраз на хвилі постперебудовній, також на хвилі своєрідної такої катастрофи, занепаду Радянського Союзу, і вони були якраз такими дуже гучними, дуже активними реформаторами українського сучасного мистецтва. І, можливо, це також досить символічно, що якраз ці художники представляють свої твори ще в нашому музеї, якраз в наступний такий переламний момент нашої сучасної історії, яку ми переживаємо зараз всі разом, і також дають, скажімо так, нове дихання своїм уже усталеним сюжетам, знайомим сюжетам, але вони сьогодні вже відчуваються, переживаються зовсім по-іншому.